Так, вітаю вас всіх на каналі. Дякую за те, що ставите лайки, коментуєте, підтримуєте канал. От так, приємного вам перегляду відео. Двигун у нас один і чотири T S I, пробіг двісті двадцять чотири тисячі кілометрів на автоматі. Автомобіль сім тисяч шістсот п'ятдесят торг. Номер власника ось в об'явці у нас. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте. Дивіться, у нас тут рижиків, пижиків, пороги. Пороги крила немає. Під ручками все рівнесенько. Задня частина у нас має. Ой, так, задня частина у нас має задні парктроніки. Так і на легкосплавних дисках. Ну, зараз покажу. Так, у нас бортовий комп'ютер, клімат-контроль. Два передніх електросклопідіймача, ну автомобіль у нас на автоматі. сім тисяч шістсот п'ятдесят, можливий ще й торг. Так що телефонуйте. Так, наступний автомобіль у нас Toyota Corolla дві тисячі другого року з двигуном один і чотири газ бензин ві ві ті ай. Автомобіль у нас на механічній коробці передач від, від одного власника. Автомобіль збережений, ціна чотири тисячі п'ятсот. Ось номер власника, кому можливо буде цікаво. чотири тисячі п'ятсот. Давайте я вам покажу салончик.
Шість років одному хаз- одного хазяїна з, Єр- з, з, з Німеччини.
Ага, з Німеччини, так. Два передніх електросклопідіймача. Ну, дивіться, сидіння геть даже не дуже то і просажене. У нас кондиціонер. Газ встановлений четвертого покоління.
Рідній фарбі.
Автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі. Так, ось. Задній у нас диванчик. Такий ось у нас багажничок зі шторкою. Бачите, докаточка, бо там газовий балон встановлений. Так що, кому цікаво, нефарбований Toyota Corolla дві тисячі другого року зі звичайним двигуном шістнадцятиклапанним. З газиком уже чотири п'ятсот. Покажу вам ще раз номер власника, так що приїжджайте, дивіться.
Від хазяїна, один власник. Дуже збере чотири п'ятсот. Жінка дітей возила, ви подивіться стан.
Так, наступний автомобіль у нас Renault Symbol, якщо я не ошибаюсь.
п'ять двісті, так.
Зараз точно скажу, мабуть, да, Symbol, бо точно не пам'ятаю.
Була установка, установка.
Ну, скоріш всього, що да. <clears throat> Так, десятий рік, один і п'ять дизель. Ціна три тисячі триста з торгом. Номер власника вам ось я покажу. Ось. Давайте вам я його обійду по колу, покажу даний автомобільчик. Трохи де-не-де є нюансики, але кому цікавий автомобіль чисто для жопи возить жопу, то салончик ось. Два передніх електросклопідіймача, механічна коробка, п'ять передач, да, і клімат-контроль, бортовий комп'ютер, щоб ви понімали. Так, наступний автомобіль у нас Kia Ceed, автомобіль ще у нас на першій реєстрації в хетчбекові. Чорний колір дві тисячі восьмого року. один і шість бензин на шістнадцять клапанів, пробіг двісті двадцять сім, п'ять тисяч п'ятсот торг, номер власника ось. Давайте я автомобільчик обійду по колу. Обійду по колу автомобільчик. Хетчбек. Бачите, отакий ось. Так, тут у нас на залізних дисках. Салончик ось вам такий. Кондиціонер. Два передніх електросклопідіймача. Бортовий комп'ютер. Так, наступний автомобіль у нас Renault Clio дві тисячі дванадцятого року з двигуном один і п'ять дизель, дванадцятий рік.
Але вчора я орала, взяла прямо на
Ціна чотири тисячі сімсот. Автомобіль у нас в універсалі.
Стіля терла, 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 терла.
Номер власника вам ось покажу.
Ніхіра. Взяла, побризкала атомом, помідорною щоткою, прохірячила, витягла пилісосом.
Так, автомобільчик у нас ось в універсальчику такий. Давайте я вам покажу задню частину.
Козирний кок за тисячу гривень літр.
Так, є ось рейлінги на ньому встановлені.
І атом десять літрів за тисячу гривень.
Так, і ось у нас салончик у нас. Два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, механічна коробка передач, п'ять передач.
Блін, скільки всього я оце там Артема позаказувала.
Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власників.
Індикатори, вибачте, всяке.
Так, такий ось у нас джип Rene... Я все время не можу ви... Renegade. Renegade. На дві тисячі шістнадцятий рік на автоматі. два і чотири газ бензин, автомобіль вже на реєстрації, пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів, ціна одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят.
Номер власника ось, кому буде цікаво. Такий ось джип на таких високих, на таких титанових дисках. Е, кстати, безключовий доступ двох передніх дверей. Салончик ось в такому стані у нас. Чотири електросклопідіймача, клімат, магнітола, автоматична коробка передач. Так, наступний автомобіль у нас чотирнадцятка, начебто. Да. Так, на реєстрації ще на старого зразку дві тисячі шостого року. Ціна дві тисячі доларів. У нас один і п'ять газ бензин. дві тисячі торг. Номер власника ось. Номер власника ось, кому може цікаво буде. За дві тисячі. Так. Зараз я вам обійду по колу, покажу. Так, ось у нас такий салончик. І тут все під пластиком пороги. Типу. Пороги не побачиш, в якому стані тут. Так, зараз наступний автомобіль у нас Opel Zafira. Opel Zafira у нас свіжо пригнана. Так, в чорному кольорі. Так, всі бачу сім тисяч дев'ятсот доларів. Механіка у нас один і шість. Бензин на шістнадцять клапанів, двісті сім тисяч пробігу, чотирнадцятий рік. Номер власника ось. Тут, в принципі, звичайний один і шість на шістнадцять клапанів. Простий, як сказати, ем пі ай-овський двигунчик. Можна, не знаю, зараз ставлять газ, не ставлять. Хто хоче, може поставити, купити. Але все залежить від того, скільки ви проїжджаєте в рік. <clears throat> Салончик ось такий у нас в стані в такому. Два передніх електросклопідіймача, клімат-контроль, бортовий комп'ютер, мультикермо і механічна коробка передач на п'ять передачок. Так, такий у нас все Ford Escape, наверное, є дев'ятнадцятого року. сто тридцять тисяч пробігу. Автомобіль з Америки пригнаний. один і п'ять бензин, чотирнадцять тисяч номер власника ось. Давайте вам я його обійду покажу по колу. Такі гарні чорні титанові диски.
Не, Escape, да, не Escape, правильно. Я точно правильно сказав. Так. Комплектація у нас S E. В чорному кольорі, затоновано пів автомобіля. Має безключовий доступ передніх дверей. Все такий салончик, чотири електросклопідіймача, автомат, клімат. Короче, трошки є в ньому щось. чотирнадцять тисяч, номер власника показую. Так, таке все у нас Daewoo Lanos. Ще автомобіль на старій реєстрації. один. А, тут один і шість на шістнадцять клапанів. один і шість, п'ятий рік, ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Номер власника ось, дві тисячі п'ятий рік. Так, зараз вам покажу автомобільчик по колу. Є яка не яка тоніровка, але вигоріла. Так, в такому стані. Кому цікаво, телефонуйте, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, номер власника вказано в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас Ford Fusion на українській реєстрації в такому сірому кольорі. У нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два і нуль, бензин гібридний. Пробіг сто тисяч, ціна п'ятнадцять тисяч вісімсот. Так що. Так, наступний у нас автомобіль Renault Scenic один і п'ять дизель, автомобіль свіжопригнаний. Ціна вісім тисяч доларів, пригнаний з Німеччини. Так, по пробігу, що у нас? Пробіг двісті. Номер власника ось. Рік випуску дві тисячі одинадцятий рік. Давайте вам я по колу покажу. Ось задня частина заводська з зеленим відтінком заводське тонування. Автомобіль має задні парктроніки, потім фаркопчик. Ось все. Так, номер власника, може хтось забув, вісім тисяч. Не, вісім чи дев'ять, подожди, щось я вже й сам. А, вісім, вісім тисяч доларів. Салончик у нас комбінована тканина зі шкірою, механічна коробка шість передач, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, потім круїз, клімат і електроручник.
Там на кожне колесо моторчик. Так. Так, підтримайте канал лайком, коментарем. Так, давайте подивимося наступні автомобільчики у нас. Ось наступний Volkswagen Golf Plus. Свіжо пригнаний автомобіль. У нас дві тисячі сьомий рік. один і шість M P I, пробіг двісті десять тисяч. Ціна шість тисяч чотириста. Автомобіль не фарбований. Номер власника ось кому. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль весь рівненький, ні рижика, нічого. Комплектація Gold. Так що кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, по комплектації у нас тут клімат-контроль, підігрів переднього.